Друзі, усім привіт! Покажу анонс, що буде у нас у продажу. Дуже рідко попадають такі головки в такому стані. Значить, є у нас дві Г Б Ц двадцять один нуль вісім точка один. Це у нас блок двигуна один і один, один і три. Чим вони рідкісні? Значить, тут у нас просто корпус поки що, але вона, дивіться, в якому стані по площині. Вона буде повністю відреставрована, сідло, направляючі, клапана, все як завжди ми робимо. Вона ні разу не шліфована, не фрезерована і не гнила. Ви подивіться, просто, просто лялечка. Бачите? Ну, сідла тут немає, це все заміниться, це не страшно. Також у нас є ще одна, теж в дуже класному стані. Її вже хтось до нас ремонтував, але ми все рівно все будемо перебирати. Сідла, направляйки, клапана і тому подібне. По площині теж дивіться. Просто лялечка. Бачите? Тому не думайте, бронюйте, замовляйте, поки є у наявності. Дуже рідко попадаються в такому стані. Всім добра, дзвоніть, пишіть, коментуйте.